Ось такі кросівочки, 1500 гривень, Hoka Rocket X2. Дуже легенькі, дуже гарні. Ось така у них по типу сіточки. Дуже класні, прям суперові. Ще ось такі ікси. 1000 також 500 гривень. 40-41 розмір. Дуже легесенькі, гарні. Ось такі ще Bondi X, 1500 гривень. Розмір десь 44-3. Ще ось такі. Також 1500. Це розмір 43-44. Дуже гарні, легесенькі. 1500, Арахі 6, 46-47 розмір. Ще ось такі. Також Кліфтони, 1300, десь 37, 36-37 розмір. Дуже гарні. Ось такі ще 1200, Кліфтон 6, 42. Да, 42 розмір. Ще ось такі 1000, 41, 40-41 розмір. Дуже також гарнесенькі. Ось такі 1200. Хет. Дуже класні. Вони для заняття тенісом підійдуть. Десь 47, 46 розмір. Дуже якісні. Ще ось такі пуми 500 гривень. Розмір 41. New Balance. Також десь 41, 500 гривень. Текстильні, легенькі. Ось такі скетчерси, також легенькі, 850 гривень. Устілка Memory, 42 розмір. Дуже гарні. Ще ось такі скетчерси, 650 гривень. Розмір десь також 41. Да, 41 розмір. Ось такі 400 гривень, десь 30, устілка, мабуть, ну, 45-46, отакий розмір. Дуже легесенькі. Ще ось такі скетчерси, 500 гривень. Також устілка Memory, 38 розмір. Ще ось такі. Також скетчерси 500 гривень. В них є нюанс. Ось. І немає устілки. Розмір десь 43. Так, 43. Ось такі скетчерси. Вони 500 гривень, розмір десь 40. Ось у них приліпає щось. А так дуже класні, легесенькі, устілка також Memory. Сауконі ось такі гарні. 500 гривень. 42, 41, 42 розмір. Дуже гарні. Ще ось такі скетчерс. Також устілка Memory, дуже-дуже м'якесенькі. Це як замш. Десь 44 розмір. Дуже класні шльопанці.
Ще ось такі скетчерси. Також текстильні, легесенькі, 600 гривень, розмір 39-40. Дуже класні. Ось такі замшеві пуми. Це вставки шкіряні, ось такий носочок, дуже гарні. 600 гривень, розмір 41-42. Дуже класні. Ще ось такі пуми. Також 500 гривень. В них є дефект на п'ятках. Ось такі адідасики. Легесенькі, 550 гривень, устілка Memory, 41-42. Ось такі New Balance, замш текстиль, 700 гривень, розмір 47-46. Ось такі брукси. Вони також 700 гривень. Дуже класні, 38 розмір. Ось такі бомбезні ух. Всередині шкіряна устілка. Тут м'якенький такий хутро. 900 гривень, розмір 40. Дуже-дуже класні, якісні. Ще ось такі шкіряні бомбезні Dr. Martens. Це також американський дорогий бренд. Дуже якісні. Тут вони розстібаються, тут розстібаються, регулюються. Розмір десь 39-й. Так, 39 розмір. Дуже класні. Ванси ось такі. Замш плюс текстиль 600 гривень. Розмір 41. І ось такі адідаси 750 гривень. Це сітка. Розмір 44, 44-45.